Всім привіт! Subaru Legacy, комплектація Sport, 2019 модельний рік, свіжо пригнана з штатів з фронтальним пошкодженням моїми партнерами. Чарівний має вигляд, чарівний колір, мені здається, дуже крутезна тачка. Сьогодні про неї розповім все, що знаю. Пристебніться, поїхали. Під капотиком у нас двигун 2,5, атмосферний, опозитний, з варіатором, з повним приводом. Все це супер надійно в Subaru. Тут, до речі, в Україні ніхто ще нічого не робив, не ТО, нічого. Тобто, ну, для вас це буде не зайвим зробити, пораджу це так зробити. АКБ, судячи з усього, оригінальний рідний бачу. По пошкодженню було фронтальне пошкодження. І за моїми оцінками, з мого досвіду, я ж багато їх продаю, ремонтую, знаю, дуже незначне, в принципі, пошкодження для фронталки. В неї удар був по центру в підсилювач бампера, поміняний бампер, два крила, капот. Все це нове, фари оригінальні стоять, скоріш за все, я так думаю, що бушні, але оригінальні. Все на ледах, бачите, і туманки поставили сюди ледівські. Що далі? Підсилювач бампера поміняний, передня панель і радіатори. До двигуна не доставало. Лонжерони мінімально мізерно, я спробую їх показати, так як їх зможемо ми побачити. Ну, вони виглядають ідеально, тому, скоріш за все, просто я, ну, мені сказав партнер, що дуже легенько, на кінчиках вони зовсім на кінчиках були трошечки підігнуті підсилювачем бампера. Тобто серйозних пошкоджень не було. Фарбована, ну, звісно, новий капот, нові крила пофарбовані в один слой. Перехід є на ось цю дверку. По лакофарбовому покриттю вона вся дуже красива. Я її так от обходив. Ну, дрібницю тут, можливо, там на кришці, тут точніше на бампері, бачите, подряпинка при загрузці є. І ліва сторона фарбована. Трошечки отут на двері була якась там дефектик незначний. Коротше, пофарбована просто другим слоєм. Що ще? Пройоми нічого не чіпалось, лобове скло рідне, з підігрівом щоток. І на новому капоті вже після покраски щось трошечки тут подряпинку залишили, таку незначну. Ну, вона в очі не кидається, але просто показую, що є. Гума 18 диски, спорт в комплектації, вони свої, бачите, з різмалюнком своїм. Гума в ідеальному стані. І по рокам, я так думаю, що вона дуже має бути свіжою, 22-го року. Гума класна, це я вважаю бонус. Ну і, до речі, дзеркала в комплектації спорт, бачите, йдуть в такому сріблястому зафарбленні.
Ідемо дивитись далі. В комплектацію у нас сенсорний безключовий доступ, є підігріви дзеркал, поки ми тут, бачите. Дата конверна у нас 9 місяць 18-го року, але в неї з заводу був 19 рік, в американському техпаспорті був 19-й, на аукціоні теж у нас стає 18-м. Електропривід сидушок, сидушки з комбінованою шкірою по бокам і тут текстиль посередині. Єдине, що не доглядів, не відмили оцю сидушку, ми зробимо, бо це я зараз тільки побачив, очами воно не видно, на камері чомусь кидається в очі. Стан сидушок ідеальний, не перебільшую. Гумові килими оригінальні, бачите. А ще що в спорт, тут прикольні вставочки під карбону тут йдуть в торпеду. Клімат-контроль включаємо. Чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала. Тут у нас відчиняється багажник, яскравість приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон вмикаємо, вимикаємо тут ми. Тепер це в нас від системи EyeSight, ми можемо утримання в полосі і захист від зіткнення вимикати і вмикати. У нас тут стоїть така система, вона називається EyeSight. Тут дві камери, які бачать ситуацію, сканують в 3D-зображенні. З вбудованим інтелектом, подібно людському оку, вони все це бачать, захищають нас від наїзду на пішоходів, від зіткнення на попутний транспорт, якщо перед нами загальмував хтось і так далі. Попереджує нас або екстрене гальмування приміняє, застосовує. Шкіряне кермо також в ідеальному стані. Пробіг її ось на зараз 105 тисяч кілометрів. Маємо датчик світла, маємо протитуманки, маємо підрульові пелюстки. Тут управління бортовим комп'ютером, також датчик тиску в шинах у нас є, він на ходу вимірює вже тиск. Тут управління мультимедією hands-free, ну і це управління вже адаптивним круїз-контролем. Ми ось його вмикаємо, ось Distronic дальність ми виставляємо. І утримання в полосі ми можемо примусово на круїзі вмикати, щоб вона нас підрулювала і утримувала. Так, кнопочка старт-стоп є. Мультимедіа з Android Auto, CarPlay, USB, AUX, Bluetooth, все це тут є сучасно. Також у нас тут, що прикольно, в спорті є, окрім камери заднього виду, є задні парктроніки і функція RAB, Rear Auto Brake, вона допомагає нам не наїхати. Якщо ви не помітили якийсь предмет або загавили, вона зупиниться і не дасть вам наїхати. Це дуже круто, автоматично вона застосовує гальма. Підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. Ну, тут же підігрів дзеркал у нас вмикається з заднім склом і з переднім, там для щоток зони. Є електроручник, є антиоткат, автохолд так званий. Тут у нас ось USB, AUX, гніздо для підкурювача. Два підстаканничка, широкий великий підлокітник ось такий, там ще одне гніздо для підкурювача, ну, для зарядного пристрою, скажімо так. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І, звісно, люк. Он такий він у нас, з чарівним українським небом вас теж хочу познайомити. Зачиняємо. Другий ряд сидінь в Legacy просто шикарний. Сиджу я зараз сам за собою, зріст мене 193 см. Мені ніхто не заважає, я також нікому. У нас є тут свій підлокітник, підстаканничка 2, є два USB-порта для зарядних пристроїв, така невеличка тут полиця. Все зручно і добре. Ну, трошечки стеля при моєму зрості, я можу торкатись, бачите стеля, але ну, не сказати, що це критично, чи воно мені якось некомфортно.
Але ось так. Ну, з люком трошечки нижче стеля. Тут, як і в комплектації Limited, є клавіша, бо в преміум і в базових комплектаціях такого немає. Є гумовий килим Legacy, бачите, Original. Це класна штука, вона дуже захищає від бруду, від всього цього, ви протерли і все окей. Спинки у нас тут відкидаються, ми можемо коридор туди тунель складати. Ось така тут полиця, а під полицею ще нижче з домкратом, з балонником, бачу рукоятку. Крючка буксировочного, напевно, тільки тут. А, тут в них в Legacy, по-моєму, нема. А ні, ось під нього місце все ж таки, да, має бути. Так, і тут у нас докатка, все в заводі, всі герметики, все тут добре, ніхто нічого тут не чіпав. Виглядає все добре. Багажник дуже об'ємний в Legacy, зауважень до нього ніяких немає. Ну і, до речі, дуже охайно. Я вам скажу так, що я, як і більшість українців, не великий шанувальник червоного кольору. В нас в менталітеті якось так закладено, я не знаю чому. Але червоний кольор мені подобається дуже Soul Red от на Маздах шестірках, особливо, як він виглядає. І от в цій комплектації спорт, той відтінок, як вона виглядає, мені теж дуже по душі, чесно кажу, вона виглядає круто на цих дисках, в цьому кольорі, ну, апетитно. Апетитно виглядає, як вишенка, хочеться з'їсти. З Legacy знайомий дуже добре, з конкретно цією знайомлюсь зараз вперше, от я виїхав. В Legacy є велика перевага, це повний привід постійний у вас є. В Asymmetrical система тут називається. Перевага в тому, що у вас постійний повний привід, але розподіляється він 90% на передню вісь і 10% на задню вісь. А вже при пробуксовках, при заносах вони розподіляють до 50-50, вона це вирішує. На більшості, наприклад, кросоверів передок вимкнений весь час, а задок вимкнений. Тільки через гідромуфту вже потім поступає сигнал і вона вмикається. Тут же ось так. І при цьому всьому витрати пального будуть у вас на такій машині по місту від 9,2 до 10,2 в середньому, плюс-мінус буде так. Максимально, що можна значення на цих машинах вийти на 11,2, це взимку, коли ви не глушите і прогріваєте весь час, або там влітку, якщо ви там не глушите машину зовсім. Ну, це такі реальні максимальні, напевно, показники. Зараз спробуємо розігнати від 0 до сотні. Стартуємо ми в повороти в горочку. Приблизно це в нас займе 10 секунд. І робимо сотню. Побачили. Зараз ми з вами переїжджаємо через трамвайні рейочки. Я роблю це нахабно. Слухаємо підвіску. І як і має бути в Legacy, все м'яко і ми нічого не почули. Все чудово по підвісці, впевнено вам про це кажу, але перевірити знизу не буде зайвим, бо я її особисто не бачив. По безпеці тут спрацювало кермо, торпедо і дві штори. Моїм партнерам безпека відновлюється завжди, але, як я кажу, довіряй та перевіряй. Будь ласка, ми готові до перевірок, ніхто нічого не скриває. Торпеда рідна, вона перешита новою шкірою. Виглядає добре.
В ній все дуже приємно, Legacy достатньо комфортна, м'якенька, простора, економічна відносно і в цілому безкомпромісна і без варіантів. В неї нема конкурентів, я вважаю, в цілому взагалі. Ну, окрім повнопривідних німців якихось, не будемо брати їх конкурентів, це зовсім інша парафія, да, скажімо так. Тому раджу, приїжджайте, набирайте, якщо вам сподобалось, перевірите на СТО та купите і поїдете, як і всі наші власники Legacy, які вже ми продали десяточки в цій країні нашій ненці. До зв'язку, до зустрічі, я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто. <laughs>